Про перспективи членства повноцінного, повноправного України в Північно-Атлантичному альянсі зараз будемо говорити з нашим гостем. Це Геннадій Дубов, політичний оглядач. Доброго вам дня, пане Геннадію.
Вітаю вас.
Тут питання ще є з формулюваннями. Так, Сполучені Штати Америки, Білий дім, причому і Джозеф Байден, як президент Сполучених Штатів, і радник з національної безпеки Джон Кірбі буквально днями заявляли публічно про те, що Україна неодмінно приєднається до НАТО, вона стане повноправним членом цієї організації Північно-Атлантичного альянсу, але є одна умова – потрібно, і далі от тут увага, всі мають зауважити, що використано слово «потрібно», щоб Україна виграла, не перемогла, не завершила війну, а виграла війну Російської Федерації. Як це розуміти?
Ну, справа в тому, що якщо почитати статут НАТО, де, власне, і написано критерії, там дві умови: знаходитись в регіоні, розділяти цінності і, найголовніше, згода навіть на запрошення всіх країн, які вже, відповідно, в цьому альянсі знаходяться. Іншого нічого немає. Є там по самітам, по верховенству права, щось там по цінностям демократичним, але, наприклад, Албанію прийняли, і ми не чули про видатну судову там чи правову систему Албанії. Тому питання полягає в тому, що коли буде згода, відповідно, всіх держав, а у Штатів хоч там і рівний голос з усіма, але, по суті, це більше половини, мабуть, ваги і по зброї, і по всьому іншому. Тому ми станемо членом НАТО тоді, коли, відповідно, буде прийнято рішення всіма країнами. Інших критеріїв немає. Інше – це все така мішура, більше словесна, і тому ми маємо через цю призму дивитися на нашу перспективу.
Слухайте, ну і в цьому контексті оця історія з Орбаном, з Рютте, да, така, типу, можна не голосувати, але і не бути проти, не відправляти контингент і не підтримувати взагалі нічого, що відбувається в Україні. Орбан виглядає собі таким далекоглядним далекоглядцем, мовляв, ой, от ви побачите, що ж тут ще буде зле. Але він не каже, що він буде підтримувати Україну в НАТО. Він каже, що ні.
Він продає свою позицію, як завжди. Він хоче собі преференції за те, щоб принаймні не заперечувати сьогодні риторично цю перспективу. Бо уряди ж зміняться, тому що сьогодні майже у всіх країнах НАТО будуть проходити вибори. Відповідно, в Європейському Союзі, що буде далі? Відповідно, хто буде очолювати відповідні адміністрації, буде, припустимо, Трамп, або буде знову Джозеф Байден, або буде Камала Харріс, або буде хтось іще, в них позиція може змінюватися. Так само вона може змінюватися в Угорщині і так далі. Ми не можемо самі собі говорити про те, що, відповідно, ми в НАТО не підемо лише тому, що в нас в Конституції, відповідно, є положення. Навіщо там Петро Олексійович це записував? Ну, ми розуміємо, що з передвиборчою метою, але так чи інакше ми маємо бути свідомими того, що прямо в 10 статті Статуту НАТО написано, що необхідна навіть на запрошення відповідна консенсусна згода. Тобто там навіть думка Ісландії. От ми знаємо позицію Ісландії з приводу перспективи членства України в НАТО, або Ліхтенштейну, або Люксембургу.
Мабуть, ну, Люксембург підписав з нами договір, відповідно, там, де прогарантував те, що це також наш шлях. Але так чи інакше, в підсумковому сенсі має бути консенсус. Тобто ми маємо виходити із цього. Ні думка, там, наприклад, Столтенберга або Кірбі, або Байдена, а думка всіх одразу. Тобто це всі одразу ключі мають провернутися, і тоді ми зможемо говорити про запрошення, про перспективу, про те, що міст там світиться, або що двері відкриті. Ми чули вже багато, треба самим собі визнати, що це не питання, це не показник, це не індикатор. Індикатором буде відповідне рішення саміту, коли буде 33 підписи, на сьогодні 32 підписи, щоб 33-я країна потрапила відповідно до цього клубу.
Ну, тепер от до думки Марка Рютте варто, мабуть, дослухатися, тому що найвірогіднішим кандидатом його називають на пост генсека НАТО прем'єр-міністр Данії, так? Чи Нідерландії?
Нідерландів.
Я плутаюсь в цих країнах. Значить, так, це поряд, вибачте.
Ну, це поряд.
Але чому це добре може бути для України? Якраз Рютте.
Знову таки, дивимося в статутні документи НАТО, там думка генерального секретаря цієї організації, вона нічого не означає. Це людина, яка не керує військами, це людина, яка не має там, відповідно, ядерного чемоданчика. Це людина, яка є, ну, вона серйозний бюрократ, але вона, по суті, організовує процес координації.
Комунікатор такий там.
Да, це, по суті, комунікатор. Тобто це умовний секретар Ради нацбезпеки і оборони в Україні. Ну, щось от таке. Да? Посада серйозна, відповідно, але повноважень особистих в нього немає. Він так чи інакше зав'язаний на рішення членів Ради безпеки, ну, в нашому випадку, і, відповідно, на указі президента, який ці рішення потім затверджує. Тому це комунікація, це, знову-таки, певне підбадьорюючі тези, відповідно, для нас, для українців, і, можливо, сигнали для всього світу з точки зору його позиції як авторитету. Але з точки зору рішення він його не може ухвалити. От і діючий генсек НАТО Столтенберг каже про те, що, відповідно, умовою НАТО є перемога у війні. Це також його суто приватна думка. І при цьому ми можемо констатувати, що якщо ми змусимо Російську Федерацію капітулювати, бо перемога – це питання капітуляції, то там, відповідно, не нам в НАТО треба буде вступати, а НАТО треба буде вступати до нас, тому що, ну, це буде задача з такою зірочкою, яку вони самі собі не ставлять. Бо ми прийшли до чого, що є позиція Сполучених Штатів і багатьох інших країн НАТО, що щоб уникнути, відповідно, прямого зіткнення і, можливо, перспективи війни в ядерному виконанні. Тому вступ до НАТО ми сприймаємо як, відповідно, засіб вирішення війни, а вони сприймають це як приз після її закінчення нашою перемогою. Тому це дуже-дуже різні підходи, хоча, по словам, вони достатньо близькі.
Слухайте, ну якщо дивитися на Рютте, то він, ну, такий непоганий собі комунікатор. Тут він з Орбаном зміг домовитися, там він лайливе словце вставив, коли описував те, що почув від Путіна. Пам'ятаєте, да, оці от такий випад, пасаж його. Але йому доведеться комунікувати не лише з Орбаном і з ефемерним Кремлем, там, з збірним образом Путіна, а й з тим, хто стане президентом Сполучених Штатів Америки. Ми розуміємо, що попри те, що ми там наступний четвер, да, в дебати призначені. До речі, цікава історія. Джо Байден як президент Сполучених Штатів України, Сполучених Штатів Америки, <laughs> сорян, буде комунікувати з Трампом, дебатувати, але в якості кого? Вони ж навіть офіційно ще не висунуті як кандидати.
Ну, в Сполучених Штатах там немає такого формалізму, і самі дебати – це ж не передбачена законодавством історія. Це, по суті, традиція. Традиція, і з боку цієї традиції, враховуючи, що, по суті, рішення ж ухвалено, так чи інакше, на праймеріс на одних і на інших, питання його затвердження. І в межах цієї традиції вони роблять шоу, по суті, це ж комерційна історія, насправді, тому що його дивляться там мільйони людей, сотні мільйонів людей. Транслює комерційний канал, це не відповідно не державне телебачення, як в Україні, коли мова йде про дебати. І вони можуть зустрічатися хоч кожен день, тобто там і матч-реванш, і потім там як в боксі, знаєте, і заробляти кошти, це цікаво глядачам насправді, але з точки зору процедури виборчої, воно ніяким будь-яким чином не регулюється. Вони самі домовляються, як мікрофони будуть працювати, хто де буде стояти, сидіти, там, лежати і так далі. І у цьому зв'язку ми маємо розуміти, що це така свобода. От американці свобода слова, в них в Конституції прямо написано про це, і вони це демонструють відповідно.
Ну, це свобода слова з вимкненим мікрофоном. Особливістю цьогорічних дебатів, ну, тих, які наступного тижня мають бути, що, по-перше, вони будуть в записі, а не наживо. Не розумію, чому тут чого бояться, що хтось щось наляпає там дурного, і хто з них більше, кого бояться. Ну і друга історія, в них будуть вимикати мікрофони. До прикладу, я говорю, вам вимикають мікрофони і навпаки.
Ну, розумієте, дебати, свобода – це ж не хаос. <laughs> Да? Будь-яка свобода має існувати в певних межах. Ми, відповідно, там маємо, припустимо...
Це так дітей виховують в основному.
Ти так на мене подивився, щоб ти хотів
Контрольована, ну,
Ні, ну а що дітей?
мені вимкнути мікрофон, да?
молода мама, все, контрольована свобода, але це якось.
Ну, насправді, якщо ми говоримо про от держава, да, що таке держава?
Угу.
Ми державу сприймаємо як щось, що дає нам свободу. І це так. Але держава, по суті своїй, це ж все одно обмеження. Це законодавство, це конституція. Крім прав існують обов'язки. Ми у зв'язку з війною починаємо це усвідомлювати, що і податки потрібно платити, що і, відповідно, військовий обов'язок треба нести. Це так чи інакше обмежує можливості людини, але при цьому держава або певний формат, як дебати в Сполучених Штатах, дає можливості робити крок вперед, такий, який кожна індивідуальна людина зробити не може. Тому що, живучи, відповідно, в цивілізованому світі, ми маємо в тому числі і підкорюватися правилам. І далі ми можемо в межах нашої демократії, зокрема, сперечатися, а якими саме мають ці правила бути. Але поки вони існують, ми маємо їх дотримуватися, і американці це дуже-дуже добре розуміють. Вони, по суті ж, були втіленням ідей епохи просвітництва з точки зору, відповідно, механізмів стримування противаг, з точки зору гілок влади. Тобто американська держава, вона була побудована от на ідеях там Монтеск'є, Лока, які потім Джеферсон, відповідно, розвинув, і інші достойні люди, їхні батьки-засновники. І повага до закону, а закон це є, відповідно, таким стрижнем, який пронизує державу, в них на дуже-дуже високому рівні. Платити податки – це у них відчуття святого обов'язку, в них, власне, немає розуміння, щоб уникати сплати податків, і прям не те, що навіть законодавство, а саме суспільство презирливо ставиться до тих, хто податки не сплачує. Тут питання там мігрантів і так далі. Ну, коротше кажучи, в Штатах дуже динамічна правова система, і багато чого вони регулюють самі, через домовленості, через контракти. І в тому числі от ми маємо таку ж ситуацію, відповідно, між Дональдом Фредовичем Трампом і, відповідно, паном Байденом, з іншого боку.
Альтернатива НАТО, зокрема ідеї Путіна, побудувати таку собі євразійську архітектуру безпеки на противагу Північно-Атлантичному альянсу намагається Володимир Путін. Про це пишуть, зокрема, аналітики Інституту вивчення війни. Напередодні Путін заявив, що Москва готова обговорювати питання євразійської безпеки із Шанхайською організацією співробітництва, Співдружністю незалежних держав, Євразійським економічним союзом та БРІКС. До нової, так би мовити, коаліції Путін хоче залучити також В'єтнам. І взагалі останнім часом російський диктатор активно намагається налагоджувати співпрацю з країнами Азії та Африки на противагу блоку НАТО на чолі зі Сполученими Штатами Америки. У мене тут запитання якраз з цього приводу. Зараз ми перерахували і Шанхайську організацію співробітництва, і співдружність СНД, так от. Але, по-моєму, ну, чи не здається вам, пане Геннадію, що БРІКС стає більше от базисом таким от цієї нової коаліції, цієї противаги? Якщо розширити економічні межі до безпекових, то БРІКС ідеальний варіант.
Ну, БРІКС сьогодні, розумієте, це аналог скоріше там не НАТО, а Групи Семи. Тобто це форум, це майданчик, де відповідні дискусії можуть відбуватися.
Так.
І далі з-поміж окремих членів БРІКС існують, зокрема, і договірні відносини, які стосуються чи можуть стосуватися в тому числі безпеки. Там хтось є членом ШОС, хто не є членом ШОС, хтось є там, припустимо, там, ну, у Росії є же свій там, типу ОДКБ, цей аналог, ну так, ну поки ж є, поки формально є.
Вмирає вже. Поки ж є, да.
Але виключати того, що там будуть угоди передусім між Росією і Китаєм на сьогоднішній день, ми не можемо. Але, припустимо, от в Азійсько-Тихоокеанському регіоні там же дуже складна ситуація. Там є Південна Корея, там є В'єтнам, який не дуже дружні до Китаю, там є Індія, якщо трошки далі там на захід подивитися. Відповідно, Японія з прямими військовими гарантіями Сполучених Штатів, там також з Китаєм є проблематика.
Тайвань.
Філіппіни, ну Тайвань – це не держава, ми навіть самі не визнаємо Україну як державу.
Ну, добре, Тайвань як територія, який гарантує безчергове постачання F-16, Джозеф Байден особисто. Він же це сказав, що так.
Територія Китаю при цьому, що визнається, зокрема, за змістом Шанхайського комюніке і багатьох інших документів. Тобто сьогодні світ, він шукає ці баланси. І шукає баланси в якому плані? По суті, мова йде про розподіл зони впливу, по-перше, а по-друге, про побудову певної нової системи на заміну Організації Об'єднаних Націй. Якщо подивитися, от останні три документи з'явилися. Договір про, відповідно, співробітництво в безпековій сфері між РФ та КНДР, зокрема, з'явився, можна покласти поряд відповідне комюніке, яке Путін з Сі Цзіньпіном підписували, і, наприклад, мирний план Китаю по Україні.
Угу.
У всіх трьох документах там що є спільним? Є один спільний пункт, навіть не пункт, там достатньо розлогі тексти, з приводу боротьби з цими санкціями, тобто односторонніми, дискримінаційними, зобов'язуючими заходами, які введені поза межами, відповідно, Організації Об'єднаних Націй. От подивитись, це прям там слово в слово це все дублюється, можливо, це росіяни впихають, але в принципі всі, і хоча з іншого боку китайський мирний план, це ж точно там не Путін його писав, бо Китай би не дозволив в силу своєї там гідності національної, ну і різної ваги цих суб'єктів.
І власне, що робить, от що таке світ, заснований на правилах? Світ, заснований на правилах – це світ, де відповідні принципи забезпечуються консенсусом країн, при цьому не дозволяють ветувати, зокрема постійним членам Ради безпеки ООН відповідні ініціативи. 40 країн ввели санкції проти Російської Федерації, і, на думку Радбезу і, відповідно, самої Російської Федерації, всім було, якби, ну і нам, якби, плювати за великим рахунком. Тепер хочуть що? Що відповідно, щоб не допустити побудови цієї паралельної системи на чолі з західним світом, де немає права вето, спробувати будувати свою, включно зі своєю інфраструктурою, включно зі своєю фінансовою системою, логістичною, страховою, там, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто сьогодні, по суті, світ розпадається. І це видно по, зокрема, результатам мирного саміту, який пройшов в Швейцарії, скільки країн приїхало, хто підписав, хто не підписав, яким чином позиції висловлювалися і так далі. Тобто, от це боротьба відповідно такого старого махрового міжнародного права, де є право вето у Китаю, зокрема, з світом, заснованого на правилах, який формувався після, і, відповідно, і по результатам холодної війни. І що щось буде третє, мабуть, в підсумку. І ми, зокрема, президент Зеленський часто говорив, вірно абсолютно, що наша війна в будь-якому випадку закінчиться в світі, який буде виглядати інакше з точки зору побудови безпекових питань. Як це буде? Чи буде це НАТО, яке поширить свій більше вплив, чи будуть це регіональні союзи, чи будуть це двосторонні відносини, якщо мова йде про Україну. Що буде, відповідно, в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, чи виникне там якийсь інший блок, відповідно, на противагу АУКУС, який Сполучені Штати, Британія і Австралія в свій час створили. Це все поле абсолютної невідомості, і ми лише, на жаль, спостерігаємо на власних очах, яким чином просто по нам ця стіна, відповідно, впала.
Питання до валют нових, старих і тих, що ще не існують. До чого я? Ну, власне, всі побачили візуально, найкраща візуалізація, як працюють санкції, це Мосбіржа і клірингові агенції, які підпали під санкції, черги під обмінниками, долар, євро ніби є, але його немає. Ну, звісно, там плащі будуть розпахувати в підворіттях, знаєте, <laughs> як воно щось продавати. Але там же ж з'явилася нова історія, зараз яку намагаються випробувати, прощупати в Росії, в інфополі. Зараз почали дуже багато закидати про нову валюту, яка нібито має з'явитися або анонсована бути, або оголошена от на наступній зустрічі в БРІКС. Імовірність того, що вони оголосять про реальне створення якоїсь нової валюти, вона дорівнює нулю, чи є шанс, що ми щось таке почуємо? Бо юанізація російської економіки їх не влаштовує, бо надто великі конвертаційні витрати.
Ну, скоріш за все, тобто про валюту от в класичному розумінні, типу як євро в Європейському Союзі, що буде щось, відповідно, на всі країни БРІКС, це можна повністю виключати, цього не буде, власне, ну, ніхто не погодиться.
Угу.
Тому що так чи інакше, є ж таке поняття, як емісійна рента, хто буде утримувати цей от глобальний центральний банк і так далі.
Хто друкувати буде врешті, так?
Ну, грубо кажучи, да. І тут щось буде на кшталт того, що існує сьогодні в межах відносин от в МВФ і Всесвітнього банку. Там є така Сурогатна валюта, спеціальні права запозичення. Вона розраховується з огляду на рух всієї фінансової системи і через неї конвертуються валюти. Тобто щось от на кшталт цього може бути, можливо, на блокчейні, можливо, вона буде цифровою. Розмови йдуть, що, можливо, і золотом буде забезпечена, або, відповідно, там нафтовими запасами. Тобто багато чого, відповідно, сказано за останні роки, навіть до ще повномасштабного вторгнення, але поки говорити про те, що там формується якийсь завершений продукт, думаю, що немає підстав.
Ще одна тема. Невдача Путіна у війні проти України змусили його шукати підтримки у Північній Кореї. Так прокоментував нещодавній візит російського диктатора до лідера КНДР Кім Чен Ина заступник державного секретаря Сполучених Штатів Америки з політичних питань Джон Басс. Він також вважає, що ця поїздка – це знак того, наскільки Путін і російське оборонне відомство були здивовані хоробрістю і винахідливістю народу України. Далі цитата.
Хто б міг собі уявити, що російському президенту доведеться їхати з капелюхом в руці до іншої країни, щоб отримати військовий потенціал, який йому потрібен. Якщо ви подивитесь на десятиліття риторики лідерів у Москві, то я не можу пригадати жодного разу, коли російський лідер визнав, що йому потрібна допомога від когось у чомусь. Джон Басс, заступник державного секретаря США з політичних питань.
Я не така оптимістична і не буду говорити там гаслами, що ха-ха-ха, поїхав один диктатор до іншого з огляду на те, що 4 мільйони снарядів може здати Північна Корея Росії. За умови, що 2,4 мільйони – це річний об'єм, який може виробляти зараз Росія, те, що падає нам на голови. 4 мільйони, реально. Мені здається, що Путін досяг того, чого хотів. Так, йому подарували два пса, з якими він потім поїхав у В'єтнам. І велике питання, чи виїхали ці два пса з огляду на кулінарні нюанси. Да? Там, йому подарували картину, яка більше подібна на надмогильну плиту.
Плиту. Угу.
Ну, там ми всі погиготали з цього, але тим не менше... бронепотягами або просто потягами, або як ці снаряди таки прийдуть в Росію, а потім полетять на нас. Що ми маємо протиставити, окрім як гумору і чорного гумору?
Ну, можна говорити, да, можна висміювати пана Кім Чен Ина, можна говорити про те, що, от, наприклад, Україна нещодавно підписала безпекову угоду з Люксембургом. От наша угода з Люксембургом, вона вдвічі більша за текстом, а у Люксембурга ВВП вдвічі більше, реально вдвічі більше, ніж у Північної Кореї. У Люксембурга плюс-мінус 80 мільярдів доларів, у Північної Кореї оцінюється в 40. Але промисловість оця, ще така, відповідно, ну, початку ХХ століття зразка, по суті, де оці чушки, відповідно, кожного дня кліпають, і люди, які за дуже невеликий прайс виробляють ці продукти, вона існує. Тому Протиставити ми можемо лише, відповідно, заклики нашим партнерам посилити, відповідно, свої виробництва, бо до цього часу вони таке враження, що цього не зовсім зрозуміли. Дуже кволо, відповідно, відбувається, зокрема, постановка нових потужностей. Щодо Путіна і чи є це поразкою, так, з моєї точки зору, цікаво, що він же сам себе заперечив. Ще в 2017 році, в 2017 році, була прийнята остання резолюція Радбезу, яку всі погодили, відповідно, зокрема, і постійні члени, де було зазначено про те, що корейським робітникам неможливо працювати будь-де, що країни всі в світі не мають давати дозволи, відповідно.
В Росії ж працюють.
Я кажу про документ. Давайте про документ. І пан Путін говорив про що? Про те, що це ж блокада. От він же ж... А я так боюсь спитати, а хто був в 17-му році президентом Російської Федерації, хто проголосував? Тобто, по суті, дійшло до чого? Що він сам себе заперечив, рішення, яке ним було підтримано в 2017 році, заборони, відповідно, роботи північнокорейських людей за кордоном, він назвав блокадою і фактично порівняв це з фашизмом і періодом Другої світової війни під час, відповідно, блокади Ленінграда. Тобто він дійшов до того, що був вимушений, по суті, сам себе критикувати, що трапляється з такими лідерами, як він, достатньо рідко. І да, сьогодні дійсно Російська Федерація, вона... Це перемога, насправді, для Пхеньяна дуже-дуже-дуже серйозна. І для нас є ще ризик який, що Сполучені Штати, зокрема, і Південна Корея будуть змушені підтягувати свої нормативи, враховуючи оцей військовий союз. Тобто більше, відповідно, там ще один авіаносець треба підігнати, там більше ракет, більше зарезервувати відповідних там систем протиповітряної оборони, і це може насправді негативно позначитися, зокрема, на постачаннях України. Тому цей хід, з одного боку, він є моральною поразкою, відповідно, Російської Федерації, а з іншого боку, в плані фізичного ресурсу і в плані створення для своїх, відповідно, опонентів, як вони кажуть, вони ж з НАТО воюють і зі Сполученими Штатами в їх риториці, це створення для них додаткової точки напруги, куди вони змушені будуть відволікати ресурси. Він розраховує, що зараз, відповідно, Хезболла буде також з ізраїльською армією воювати, що втягне у війну Ліван і, відповідно, серйозне це угруповування проіранське, що також буде відволікати ресурси. Сполучені Штати вже заявляють, що зброю будуть туди постачати. Тобто він намагається розтягнути західний світ з точки зору ресурсів, а західний світ поки, на жаль, чи не розуміє цього, чи боїться, відповідно, визнати перед своїми суспільствами, що потрібно витрачати кошти більше не на розвиток, а на, в тому числі, оборонну сферу. Що оця мирна рента, вона закінчилася і потрібно трошки піднапружитися і, зокрема, більше допомогти Україні.
Маємо буквально хвилину. Давайте проговоримо ще про В'єтнам. Тому що, окрім ностальгії за радянщиною і образи тієї старої невідпрацьованої на Сполучені Штати, що можна ще побачити в цій зустрічі, в цій бесіді? В'єтнам досі був, ну, такий, знаєте, Ну, якби, якщо б не обережний, то таки помірковано обережний.
Ну, це намагання певної такої човникової дипломатії, тому що В'єтнам достатньо негативно з Китаєм співвідноситься, і, зокрема, і воєнні дії іноді навіть передбачались між цими державами. І, власне, В'єтнам з Китаєм дружньо говорити не може. І вони, як і Індія, до речі, вони намагаються пов'язати весь регіон от в цей такий економічно і, можливо, на перспективу військовий альянс через ті країни, які між собою в кращих відносинах. І не забуваємо, що В'єтнам – це комуністична держава так само. І держава, яка має власні інтереси, яка має також достатньо серйозний і розвинутий промисловий комплекс. Тому це питання скоріше на майбутнє, це питання не стільки про Україну, скільки про Азіатсько-Тихоокеанський регіон, де майбутня точка протистояння, мабуть, найбільш прогнозована і найбільш ймовірна.
В'єтнамську зброю побачимо, так, ні? Ну, те, що залишки.
Ні, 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 ні.
Пане Геннадію, дякуємо вам за цікаву розмову. Як завжди, Геннадій Дубов був гостем нашої студії.